Про перспективи прибудинкових територій і доріг територіальної громади Хмельницької бути відремонтованими, саме ці перспективи маю на увазі, будемо спілкуватись із заступником Хмельницького міського голови Василем Новачком. Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Василю, почули від вас у сюжеті, що на прибудинковій території майже утричі менше, ніж в 2017 році, буде витрачено коштів із міського бюджету. І з чим це пов'язано, таке зменшення?
Ну, тут багато чинників. Один з самих новий – це епідемія COVID-19. Ну, але, власне, після 2017 року ми бачимо постійне і планомірне згортання фінансової децентралізації в Україні. Тобто з кожним роком на місцях, на місцевих бюджетах залишається все менше грошей. Кожен раз якийсь податок забирають або частину якогось податку забирають на державний бюджет, і частину якихось фінансувань, які були до того непритаманні місцевим бюджетам, підвішують на міський бюджет. Відтак, не тільки фінансування прибудинкових територій, а й фінансування доріг, фінансування нових зон благоустрою суттєво і суттєво обмежують.
Як же визначаєтесь із тими пріоритетними дворами, які от конче мають бути відремонтовані в цьому році?
Дуже важко з цим визначитись, коли принаймні грошей було більше, хоч якось можна було щось відібрати. Тут вже навіть самі першочергові об'єкти неможливо відібрати, вже навіть першочергові ділимо на 2, на 3 або іще більше років. Ну, але в саму першу чергу це об'єкти з критичною ямковістю, на яких поточним ремонтом відремонтувати вже змоги немає. Да? Тобто якісь латки вже, грубо кажучи, ставити немає до чого, адже основне покриття зруйноване. Основа зруйнована. На прибудинкових, які суттєво підтоплюються, і відвести воду якимось природнім чином без капітального ремонту також неможливо. Ну і третій, який у нас був раніше аспект, це якщо є багато вільної зеленої зони, на якій паркуються автомобілі, ми облаштовуємо при цьому додаткові якісь паркувальні місця, але при такому обмеженому фінансовому ресурсі ми вже від цього поки що відійшли.
У ремонті перевагу віддаєте усе ж більш суцільному методу чи от тому ямковому ремонту?
Ну, якщо ми говоримо про прибудинкові території, то як такий суцільний метод, поточний суцільний метод не залучався. Ми з 2017 року активно стали ремонтувати капітальними ремонтами і все менше виділяти коштів на ямковий латковий. На жаль, із зменшенням фінансуванням доводиться повертатися до латкового, звичайно, до латкового якісного, тобто не якийсь там пів квадрата, а латки бувають там і 200 квадратів, там, чи 100 квадратів, але це все ж не капітальний ремонт, ну, але це ремонт, який забезпечить певний період нормального використання.
Якщо говорити вже про дороги, то ми там з 2017 року стали застосовувати поточний ремонт суцільним методом. Цього року також суттєво зменшений, і ми, до прикладу, якщо у 2017-2018 році мали понад 40 мільйонів, то цього року трішки менше 20. За ці гроші ми відремонтуємо три дороги. Дорогу на вулиці Панаса Мирного, ділянку, частково ми її ремонтували у 2019-му, продовжуємо ремонт. Перехрестя Купріна Кам'янецької має дуже суттєві пошкодження, які латками якісно ніяк не відремонтувати. Ну і вулиця Пілотська, починаємо з ділянки від Штанів у напрямку до садочка дитячого. Ну, вся Пілотська також вулиця з суттєво зношеним покриттям, її також треба ремонтувати суцільним методом або капітальним ремонтом, який також ще дорожчий.
У питанні ремонту доріг також розраховуєте тільки на кошти з міського бюджету, чи, можливо, тут ще якісь можуть бути джерела фінансування?
Ну, на жаль, у 2017 році я заступив на посаду тоді управління житлово-комунального господарства. З того часу ніяких коштів чи з державного, чи з обласного, чи якихось грантових європейських коштів залучити не вдавалося. Тут позиція була дуже чітка: у вас децентралізація, у вас є багато грошей. Ну і, власне, якщо говорити там в 16-й рік, то дійсно грошей було значно більше, адже, до прикладу, капітальний ремонт доріг у місті Хмельницькому тоді було виділено майже 130 мільйонів гривень. Проти 70 цього року, і, між іншим, варто зазначити, що 70 це було в базовому бюджеті, а зараз буде коригування бюджету, і на сесії буде знято 12 мільйонів гривень вже з цих, які виділені. В основному це на фінансування галузі медицини, це на придбання тих же ж кисневих концентраторів, кисневих станцій, інші заходи, які конче зараз необхідні місту для того, щоб лікувати людей, боротися з пандемією. Ну і будемо сподіватися, що бюджет буде перевиконуватися і в липні, коли будуть переглядати перше півріччя, принаймні хоча б ці кошти, які зараз надібрали, повернуть назад для розпорядника коштів, для того, щоб ті ремонти, які вже ми багато яких почали, які оголосили тендера, зробити в тому обсязі, який запланували на початку року.
І знову ж таки на тлі децентралізації, ви зауважили вже про ті от обмеження фінансової децентралізації, а ми ж знаємо так, що до територіальної громади Хмельницької тепер увійшло і багато сіл, 24. От і, напевно ж, вони теж розраховують на те, що і в них покращиться якось дорожнє покриття. На що їм можна сподіватися і чи взагалі можна?
Дуже різні села доєдналися до міста Хмельницького. Є села які мали доволі таки непогані бюджети в своїх ОТГ, і доволі таки фахово розпоряджалися цими бюджетами, тобто десь ремонтувалися і капітально дороги, десь облаштовувались тротуари, бруківки. Ну, на жаль, це дуже-дуже мало таких сіл. Переважна більшість, тотальна більшість – це села з дуже поганою інфраструктурою, і не тільки дорожньою, а й дуже поганою інфраструктурою водопостачання, каналізації. Є, до нас доєднались села, в яких є багатоповерхові будинки, в яких дуже поганому стані очисні споруди, каналізаційно-насосні станції, воно там все, ну, практично на грані екологічного лиха. Да? Тобто це те, куди гроші не вкладалися і куди гроші будуть вкладатися першим чином. Да? Тобто вже на цих сесіях виділяються гроші на проектно-кошторисну документацію, для того, щоб зробити проекти, оголосити тендера. В наступному році вирішувати оці от самі-самі нагальні питання про дороги у тих селах поки що йти мова не буде. Разом з тим, наразі є 1 мільйон гривень в бюджеті, це на те, щоб в основному щебеневі дороги відремонтувати або підсипати там, де їх немає, для якихось об'єктів, які соціально важливі насправді, тому що є села, в яких, ну, дуже проблемно навіть до кладовища під'їхати, і в дощову погоду там, ну, дуже серйозні проблеми. Ми ці проблеми будемо вирішувати, будемо підсипати. Про асфальтовані дороги цього року в населених пунктах, які до нас доєдналися, ну, на жаль, не приходиться говорити.